Збройні сили України могли зайти на лівий берег Дніпра у Херсонській області. Ворожі пропагандисти, як свідчення цих слів, публікують кадри бою в районі Антонівського мосту на лівобережжі. Ввечері двадцять п'ятого червня цю інформацію запостив нардеп України, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Юрій Місягін.
Росіяни виклали відео. Лівий берег Херсонської області, район Антонівського мосту. Один Б Т Р веде хаотичний вогонь у бік передбачуваної висадки українського десанту, про який вже два дні заявляють російські воєнкори, а другий Б Т Р евакуює російських солдатів, серед яких є поранені.
Зауважимо, на даних кадрах можна побачити виняткову військову техніку армії Р Ф. Жодного десанту З С У на відео немає. Окупанти хаотично обстрілюють берег та акваторію Дніпра. Водночас, наявність поранених російських солдатів може пояснюватись тим, що їх було атаковано з протилежного берега чи з безпілотника. Підписуємось на канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок і залишайте свій коментар. Російські окупанти в пропагандистському телеграм-каналі заявили, що на лівому березі Дніпра в районі Антонівського мосту українські військові не менше трьох діб утримують невеликий плацдарм. Окупанти написали, що покинули його через постійні обстріли української артилерії та загрозу оточення їхніх сил.
Противник не менше трьох діб утримує невеликий плацдарм на нашому березі. Підрозділи З С У Росії відійшли з району, оскільки постійні дії ворожої артилерії С С О противника створило загрозу оточення наших сил. Відходили з боями, на виручку прийшли сусідні підрозділи. У результаті боїв З С У Росії зазнали втрат. На нашому березі ворог має мобільні установки РЕБ. Наші оператори F P V дронів задачу нанесення ударів виконати не змогли. Втрата зв'язку.
Також росіяни повідомили, що українські військові вночі нарощують угрупування та перекидають боєприпаси та техніку. За даними ворогів, З С У ховаються під залишками Антонівського мосту на його початку.
Ділянку під Антонівським мостом, приблизно відрізок сто п'ятдесят метрів, противник використовує так само для постачання і ротації угрупувань, які засіли в готелі, а так само в районі дач. З цього району противник працює мінометами польського виробництва по позиціям наших військ. За останньою інформацією, до підрозділів противника продовжують прибувати підкріплення загальною кількістю живої сили в районі мосту на поточний момент до ста осіб. Запит авіації для удару по полотну основи моста на нашому і ворожому березі, які ворог використовує для прикриття від артилерії і мінометів, виявилися без відповіді через складність проходження інформації.
Офіційні представники Сил оборони України не підтверджують проведення десантних операцій в даній зоні. Але додали, що за добу Сили оборони знищили на тимчасово окупованій території Херсонської області понад сорок військових армії Р Ф, дві важкі гаубиці та три системи протиповітряної оборони російських окупантів. Про це заявила Наталія Гуменюк, керівниця прес-центру О К «Південь».